Я рада вітати. У нас сьогодні чудовий насичений день. Програмку ви всі бачили, а, тому а, починаємо. І так, фітокомплекси як необхідна складова життя в сучасному світі. А, знаєте, ми всі з вами, а, скажімо так, чародії, тому що ми, а, ісходячи з того, що казав Шопенгауер, а, ми даємо людям щастя, тому що дев'ять десятих нашого щастя залежить від здоров'я. Але ж а, як часто люди про нього, про це здоров'я згадують? На жаль, а, культура здорового способу життя, вона є не у кожного, і е, наша, одна з наших задач, е, я вважаю, це почати е, запропонувати нашим рідним, близьким, клієнтам е, цей комплексний підхід до оздоровлення. А, і, щас, хвилиночку. А, є а, такі е, загальні прийняті норми, що входить до здоров'я і що на нього впливає точніше. Так ось п'ятдесят один відсоток – це спосіб життя, дев'ятнадцять – довкілля, двадцять – спадковість і десять відсотків тільки медицина. Хоча, ви знаєте, за останній час дуже багато є наукових робіт, де, указ... де говориться саме про спадковість, що це неправильні показники. Тому що, якщо, наприклад, в сім'ї є кілька дітей, а у батьків, дідів, у роду є якісь там або діабет, або там гіпертонія, якісь серйозні хвороби, або аутоімунні захворювання, то не обов'язково діти захворіють. І це залежить від того, який внутрішній стан, яке внутрішнє середовище. Це було доведено науковими роботами, коли клітину поміщали в різне середовище, клітину, яка має в Д Н К захворювання. І в якомусь середовищі це захворювання прогресувало, а в якомусь абсолютно ні. Тобто ці досліди доводили, що питання не в передачі інформації навіть через ген і не те, що закладено в Д Н К повністю буде, а дуже велику роль йде середовище, де виростає та клітина. Так ось ми повертаємося, що таке здоров'я? Здоров'я – це стан повного фізичного, психологічного, соціального благополуччя. І здоров'я, воно складається в обов'язковому порядку з кількох складових. Духовне благополуччя, тобто позитивні цінності, ідеали, мета, сенс життя. Коли людина знає, коли, куди вона йде, коли вона завжди йде в позитивному ключі, навіть якщо якась хвороба трапилась, це все дуже швидко проходить. Емоційне благополуччя, як людина справляється зі своїми стресами. Соціальне. Дуже важливо, в якому середовищі ми з вами знаходимось. Коли в середовищі є, коли в нашому оточенні є люди, які нескінченно жаліються, все в них погано, то хочете, не хочете, ми все одно піддаємось впливу. І це буде відбиватись на нашому здоров'ї. Тому потрібно або дистанціюватись, або <laughs> міняти своє відношення. Ви знаєте, ще отут до стресах мені дуже подобається фраза: якщо не можеш змінити ситуацію, зміни до неї відношення. Тому що стреси являються пусковим механізмом переважної більшості захворювань. Інтелектуальне благополуччя. Дуже важливо, щоб наші клеточки сірі, наша, наш мозок постійно був в навчанні, постійно був в пізнанні нового чогось, тому що від цього буде залежати наш енергоресурс і гормональний фон, нервова система і так далі. Так що люди, які, от як ми з вами займаємося постійно вивченням чогось, особливо там здоров'я, щастя і так далі, оцих пунктів, то у нас великі шанси вести довге, здорове, щасливе життя. І ми часто чуємо про те зараз, що фізичне, фізичні вправи, фітнес, навантаження необхідні. Уже так само дуже багато є наукових робіт, де доведено, як при фізичних навантаженнях, які саме включаються процеси, які йдуть, ну, що пов'язано з постійними фізичними навантаженнями. Так що я вас призиваю, якщо немає можливості ходити в спортзал або десь бігати і так далі, то як мінімум ввести в свій раціон п'ять-десять хвилин на день просто зарядки. Це вже дасть гарний старт для всього дня і в подальшому буде тільки збагачувати ваше життя. Так ось, дивіться, як, де ми з нашою фітотерапією знаходимось і де наша, наша допомога буде потрібна. Кожна людина складається із дванадцяти систем. Система із органів, органи і ткані і ткані із клітиночок. Так ось, системи і органи – це межі роботи медицини, а тканини і клітини – це нетрадиційна медицина. Куди зводиться і е, дихання, гірудотерапія, і рідотерапія, і фітотерапія.
І ви знаєте, дуже багато останнім часом інші компанії, які виробляють і розповсюджують біологічно активні комплекси, говорять про клітину. Так ось, від чого ж залежить життя і здоров'я клітини? І ви знаєте, для того, щоб краще розкрити цю тему, я пропоную вам уявіть собі садочок, де ростуть квіти. Кожна квіточка – це клітинка. Або ті, хто мають город, дачу, саджають різні овочі. Уявіть, що кожний овоч – це оця клітинка. А саме ваш город, почва, от, земля і город – це оце середовище, в якому кожна клітинка обітає. Так ось дивіться, і здоров'я клітини дуже сильно пов'язане з міжклітинною рідиною. Ось зелененьким, бачите, у вас вам видно, це наші клітинки. Оце іде судинна кровоносна, а оце іде лімфатична. А, так ось клітині потрібне кисень і харчування, а також виведення продуктів обміну. І е, все це йде через кров, але напряму а, кров е, не може е, перенести все це в, у клітину. Речовини в розчиненому вигляді знаходяться у міжклітинній рідині. І тільки так вони попадуть через мембрану до клітин. А, так, а, і джерело життєдіяльності клітини – це міжклітинний простір. А, ось на малюночці клітинки, жирові, наприклад, клітини, і оце голубенькі – це саме той міжклітинний простір. І він являє собою енергоінформаційний і біологічний каркас. Це значить, що саме через оцей простір проходить і енергія, яка необхідна для кожної клітини, і біологічні речовини. Дальше, далі, це захисний міжклітинний буфер, де йде створення і рух тканин, тканинної рідини і основи лімфи. Також це середа газообміну сигналів. Тобто саме через ем ка пе, міжклітинний простір, іде передача гормонів, медіаторів, регуляторів і шлаків. А також міжклітинний простір – це виконавча ланка у взаємодії між клітинами. Тобто саме від якості міжклітинного простору, отой наш сад, ота наша земля, де ростуть всі там або квіти, або овочі, Саме від цього залежить здоров'я кожної клітинки. І є алгоритм руйнування клітини. Тобто спочатку застій і надлишок шлаків веде до того, що міжклітинний простір стає в'язким, густим гелем. Далі харчування і регуляція до клітин не доходить, шлаки не виводяться, йде закислення, порушується електропровідність і клітина руйнується. І що робити? Є пункти, алгоритм, що треба робити. Це системний детокс. Далі збагачення і укріплення ем ка пе, оптимізація мікроциркуляції, мембранопротекція і оптимізація регуляції. І е, зараз ми з вами трошки зупинимось на кожному пункті, де ми з нашою чудовою продукцією Roslyna Karpat е, тут у нагоді, е, в такому, е, знаєте, серйозному підході. Е, системний детокс, е, активація лімфотоку. Це робить наш лімфорен. Він виводить яди токсини, він розріджує лімфу, а через лімфу організм виводить все це назовні. Активація детоксу – це наш сорбент мікобен. Мікобен – це сорбент широкого спектру дії, і він виводить холестерин, він знижує цукор, він знижує, вибачте, знижує холестерин, знижує цукор, знижує кортизол. Він в нагоді буде при всіх видах отруєння, при любих захворюваннях запальних. Далі, потреблення імунних клітин, імунних комплексів і фрагментів розпадних клітин. Це наш ферментозин. Ферментозин а, має у собі в складі протеолітичні ферменти. І коли а, протеолітичні ферменти, вони розщеплюють білки і оці подріблені а, вже а, відходи, скажімо так, а, як можна так виразитись. Тільки його з цією метою треба пити окремо від їжі за півтори години проміжок. Гепатопротекція, гепатовід, сироп артишок, нефропротекція, це уроловіт. Справа в тому, що печінка і нирки – це наші фільтри. І фільтри, вони, скажімо так, забиваються. Нам необхідно їм допомагати для того, щоб вони могли оцю функцію детокс виконувати в повній мірі. Далі, стан шлунково-кишкового тракту. Це чистоксин, травлесил, проти А Б В Г Д і П П, тобто проти агресії бактерій, вірусів, грибів, других простіших, простіших і паразитів. Це гельмінтозин, фунгіцин, хлорофіліпт, аргентум, дермісан, антивірин, лізин, імуностан.
Да, такі Да. Та
А, так, а, далі. Другий пункт – це збагачення і укріплення міжклітинного простору.
Це наші нутрицевтики. Вітамін Про. Вітамін Про, там чудовий склад, там вітаміни С, Е, Д і вся лінія Б. Тобто це щоденні нутрицевтики, які необхідні для життєдіяльності нашого організму. Спіруліну, ви знаєте, її можна навіть віднести і до першого пункту. Я, я обожнюю цей комплекс спіруліна хлорела, тому що е, спіруліна виводить важкі метали. Зараз, в цей період, коли е, дуже велика кількість свинцу, важких металів через постійні вибухи над багатьма, багатьма містами, а після оцих всіх воєнних дій, прям смог такий йде. Так ось спіруліна, вона здатна виводи, виводити солі важких металів. Тому особливо діткам, будь ласка, включайте в програми. Я, наприклад, включаю спіруліну навіть діткам в протипаразитарну обов'язково, особливо якщо це дитинка постійно хворіюча, із багато може ускладнень бути потім, тому спіруліна вона буде захищати. Вітамін С необхідність, необхідність щоденна, тому що це наш антиоксидант, захисник наших клітин і продовження нашої молодості. Ми сьогодні трошки пізніше ще до вітаміну С повернемось. Злужування і підтримка буферу. А справа в тому, що коли в організмі є токсини, віруси, бактерії, запальні процеси, це все міняє, міняє середовище. І середовище стає більш кислим. В кислому середовищі починає активно формуватись, розвиватись багато хвороб. І ще в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році німецький учений Отто Варбург, він отримав Нобелівську премію, де, де довів, що ракові клітини не живуть в нормальній пе аш-середі, середовищі. А його послідовники, учні, довели, що віруси, грибки і бактерії не живуть в нормальному пе аш-середовищі. Тобто задача стоїть з залужування середовища. І це роблять такі мінерали, як кальцій, магній, натрій, залізо і селен. І оце саме в цих, в кальциміні, в гемоферумі є ці мінерали. Ну, ще заакцентую вашу увагу, що гемоферум, будь ласка, після нього півтори-дві години не пити чай, каву, шоколад і молочні продукти, для того, щоб було більш краще засвоювання. Укріплення каркасу – це колаген Б'юті, Хондротин Про і Пропаїн. Чудові комплекси. Колаген Б'юті, ви знаєте, це не тільки форма колагену, яка буде засвоюватись, там ще і є гіалуронова кислота, там ще є екстракт виноградних кісточок і шкірочок, і вітамін С. Тобто р- працює комплексно на організм, на е, е, сполучну тканину. А, І дивіться, які у нас є а, взаємозалежність. Без ферментів, коли ми не е, отримуємо їх а, з, з продуктами, коли у нас в організмі недостатньо, не синтезується в достатній кількості, не включаються в роботу вітаміни. Немає вітамінів, не працюють мінерали. Немає мінералів, порушується засвоєння амінокислот. А амінокислоти – це структурна одиниця сполучної тканини, це необхідна е, складова нашої імунної системи. А, Так що все у нас а, працює разом комплексно. Третє – це оптимізація мікроциркуляції, а, це нормалізація реологічних властивостей крові, тобто дати їй тікучість. Це укріплення судин, це гармонізація тонуса. Наш а, капісудин, омега. Омега у нас дуже з якісних, з якісної сировини. А, Капісудин, ви знаєте, а, неймовірно потужний, тому що там, а, от як от відкриєте, почитаєте, екстракт виноградних кісточок шкірочок, екстракт а, конського каштана, іглиці. А, тобто, що важливо, не просто а, якісь компоненти, а екстракти взяти. Тобто це вже, ну, якщо можна так виразитись, висловитись, посилений комплекс. І я дуже а, пропоную вам а, як можна частіше до нього повертатися, а, тому що це краса, це краса наших ніжок, щоб у нас судини були гарні без варикозу. А, це абсолютно вся, вся сполучна тканина йде, а, тому що капісудин, він потрібен всюди завжди. Гінка білоба. Тут у складі є гінка білоба, лецитин і розмарин. Тому особливо люди, які вже похилого віку, зверніть увагу, тому що дасть вам ясність, ясність в голові, щоб менше зірочок було перед оченятами, щоб шуму в голові не було. Пам'ять, увага, концентрація, тобто вища нервова діяльність активізується з цими компонентами. Так, мембранопротекція – це неможлив, неможливо <laughs> важливий пункт, тому що, дивіться, в організм, в клітинку речовини попадають через мембрану. Мембрана – це е, захисна, ну, це як плівочка, це оболонка клітинки. І ось коли проходять яди токсини, це все порушує цю мембрану. А ось наш лецитин, лецитин якраз е, все це Як, знаєте, як пластилінчик, він заліплює, він заклеює. Тому лецитин – це не тільки текучість жовчі, це не тільки робота мозку, це не тільки для жінки здоров'я яєчників і дозрівання жовтого тіла. Це повністю на весь організм, від мала до великого, всім потрібен лецитин. Захист від оксидаційного пробою. Антиоксиданти – це те, що захищає нас від цього окислення. А окислення – це можна порівняти, як іде от заліза ржавіє. Ось, отак в організмі приблизно і виходить. І у нас є чудові антиоксиданти, вітамін С, гемоферум, вітамін ПРО, спіруліна, болигалин, енергітон, біойод. Ну, у нас, в принципі, багато в інших комплексах теж включені компоненти, які мають таку властивість антиоксиданту. І оптимізація регуляції. Обмінно-енергетичні процеси, це робить ідеал боді, енергітон, коензим кю десять, карнітин, тобто це енергія кожній нашій клітиночці. А, до речі, от енергітон, я дуже сильно люблю енергітон, тому що це міцний адаптоген. Коли ви кудись їдете, переїжджаєте з місця на місце, або ви міняєте свій уклад, режим дня, або є люди, які мають постійне відчуття втоми, або ну, от, енергітон – це ваша паличка-виручалочка. А далі нормалізація роботи координуючих систем нервової, ендокринної, невростабін, грифон ВЕЧ, глутамін ПРО, ендокрин, інулін селеном, біойод, сироп пустирник меліса. Тобто ці продукти, вони допомагають нам, от як і тут стає, координувати роботу органів і систем і роботу в наших клітиночках. І інтегральний підхід до оздоровлення, тобто це системний, комплексний, всебічний, то, чим ми з вами займаємось. Тобто завдяки системному впливу на причини, біопроцеси, М К П, клітини, ну, це міжклітинний простір, самі клітини, тканина, будь-яка ситуація, порушення, хвороба, букет захворювань трансформується у сприятливий прогноз. Тобто ми з вами можемо дивитись в корінь, де зароджується проблема. І е, спочатку через алгоритм е, це все вирівнювати, і тому буде сприятливий прогноз. А цей підхід такий простий і зрозумілий – прибрати непотрібне і дати необхідне. І немає обмежень по освіті та професії. Кожна людина може розібратися у процесах з допомогою з нашою, наприклад, розібратись і стати на путь, на дорогу здоров'я і здорового способу життя. Також цей підхід універсальний, бо анатомія, фізіологія у всіх людей єдина. І ефективний, направлений проти механізму розвитку хвороби. І однозначно безпечний, тому що закладений природою і підтверджений а, документально. А, так ось, а, сила природи, а, джерело здоров'я, а, це гасло <laughs> Roslyna Karpat. А, це український бренд, потужний виробник екологічно чистої продукції з натуральної природної сировини. Має сертифікати I S O дев'ять тисяч один дві тисячі п'ятнадцять. Сертифікат I S O двадцять дві тисячі – це безпека харчових продуктів. Тобто це вже говорить про те, що ми можемо не боятися використовувати, це підтверджено. І сертифікат необхідний, нагороджується сертифікат якості. В Рослині Карпат ще дуже багато різних нагород за цей час зібралося. Так що я вам бажаю здоров'я міцного. Дуже рада, що ми з вами займаємося такою серйозною справою, як оздоровлення себе і оздоровлення іншим. Тож, здоров'я вам, багато сил. Дякую за увагу.